мало хто знає. У Свято-Успенському монастирі жив старець Іона, той, до кого йшли за зціленням. Його молитва не згасла з часом, вона й досі лунає у тиші монастирських стін. За життя його мудрість і сила молитви притягували людей як магніт. У його присутності зникала тривога, а душа ніби згадувала дорогу до світла. Кажуть, він бачив серце людини ще до того, як вона встигла промовити слово, а коли благословляв, ніби сам Господь торкався через нього. Уже багато років Іони немає серед нас, але його присутність і досі відчувається, особливо там, де спочиває його тіло. Це місце не просто могила, це святий куточок. Сюди ніколи не припиняється потік людей. З вірою вони просять захисту, зцілення, сили для боротьби з труднощами. У тиші цього святого місця я знімаю могилу, щоб ви могли хоч на мить відчути його і звернутися до цієї величної людини.